Вівторок, друге грудня. Історичні особи на суді. Присягаюсь собою, переді мною схилиться кожне коліно і присягнеться кожний язик. Про мене говоритимуть, тільки в Господа справедливість і сила. Всі, котрі ненавиділи Його, прийдуть до Нього із соромом і жалем. Ісаї, сорок п'ятий розділ, двадцять третій та двадцять четвертий вірші. Серед сонму викуплених є й апостоли Христа. Тут мужній Павло, полум'яний Петро, люблячий і улюблений Іван, їхні щирі брати, і разом з ними також величезна кількість мучеників. А за стінами міста усе огидне й мерзенне, ті, що переслідували їх, кидали до в'язниці та вбивали. Там Нерон, втілення страхітливої жорстокості й пороків. Він бачить, як радіють і якими почестями користуються ті, кого він колись катував. Він отримував сатанинську насолоду, дивлячись на їхні нестерпні муки. Там і його мати, котра бачить наслідки свого виховання, як, успадкувавши від неї недобрі риси характеру та низькі пристрасті, син, перебуваючи під її впливом та наслідуючи її приклад, чинив злочини, котрі змусили світ здригнутися. Там гордий, честолюбний Наполеон, чиє наближення примушувало тремтіти цілі царства. Там перебувають папські священники і прелати, що називали себе посланцями Христа, але вдавалися до тортур, в'язниць і вогнищ, прагнучи опанувати сумління Божого народу. Там зарозумілі папи, котрі підносилися вище за Бога і насмілилися змінити закон Усевишнього. Ці так звані отці церкви повинні тепер дати звіт перед Богом, від чого вони радо бажали б ухилитися. Вони надто пізно переконалися в тому, що всезнаючий Бог – ревнитель свого закону, і що він аж ніяк не залишить винуватця без покарання. Тепер вони бачать, що Христос ототожнює себе зі своїм стражденним народом і усвідомлюють значення його слів. Те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Євангеліє від Матвія двадцять п'ять сорок. Увесь грішний світ стоїть тепер перед судом Божим і звинувачується в зраді небесного правління. У безбожних немає захисника, для них немає виправдання, і над ними виголошується вирок вічної смерті.